Добрий день! Сьогодні ми працюємо над вправою одинадцять крапка чотири з листа. Вправа на переклад. Нам треба написати переклад. Тут запитання і відповіді. Розглянемо вправу і згадаємо декілька правил. Перше речення, наприклад, ви маєте корову. Тобто в нас запитання, і тому в питанні у нас have стоїть перед you. Ви, you, have you. І корова, a cow. Have you a cow? Так, ми маємо одну корову. Е, у нас е, українською мовою тільки так, але в англійській мові повинно бути yes, далі кома, we have. Обов'язково це перекладається одним словом так. А далі ми пишемо повністю речення, ми маємо одну корову, we have one cow. Друге запитання. Скільки у нього корів? Він має також одну корову. Скільки? How, how many? Потім ми ставимо, про що питаємо? Про корів. How many cows? Далі у нас йде дієслово has, тому що у нас підмет є він. У нього how many cows has he? І відповідь ставимо він має одну корову. Я не все вам буду підказувати. Він має одну корову, і також це в нас в кінці речення буде стояти two з двома O. Третє запитання. Дівчинка має ляльку? У нас підмет буде дівчинка. Не забуваємо, ставимо з артиклем the і дієслово has, бо в нас третя особа однини, буде стояти перед підметом. Has the girl a doll? Не забувайте за артикль a doll. І відповідь так. Ми перекладаємо одним словом на українській мові, кажемо одне слово англійською мовою, це буде yes. Дівчинку ставимо займенником вона, тобто she, і дієслово has. У нас після yes іде маленьке речення, але не іменником, а займенником. Уже буде вона має. Так, вона має. Yes, she has. Відповідь на це запитання, друге питання і відповідь на друге запитання, скільки вона має ляльок? Знов таки, how many dolls, ми їх ці три слова не роз'єднуємо. Потім іде дієслово has, тому що вона дівчинка, третя особа однини. How many dolls has she? Вона. І у неї є дві ляльки, це вже ви напишете. Підмет, потім присудок.
Далі четверте. У вас багато качок? Ну, тут також буде у вас, значить, have уже дієслово буде have. Have you багато many, have you many dogs. І далі відповідь. У нас написано так і стоїть кома, не крапка, а кома. Тому тут ми можемо написати тільки yes, і далі у нас три качки і одинадцять каченят. Значить, тут ми вже пишемо yes, ставимо кому і пишемо we have. І далі що маємо? Тобто, якщо так як в першому прикладі у нас стояла після так стояла крапка, і у третьому, там у нас йде повне так. Yes, we have, yes, she has, yes, I have. Але так як в четвертому стоїть кома після так, то тут нам достатньо yes і далі все речення. Тут ми роздивилися, розглянули першу половину вправи. У другому відео ми розглянемо другу частину цієї вправи. Дякую.